Курсанти вищих навчальних закладів системи Ем Ве Ес, які проходять стажування у підрозділах поліції Тернопільщини, відвідали Кременецький ізолятор тимчасового тримання. Захід провів начальник сектору організаційного забезпечення діяльності місць тимчасового тримання осіб ГУ Ен Пе в Тернопільській області Віталій Коваль та представник управління дотримання прав людини Національної поліції України Ірина Ніколаєва. Курсанти оглянули приміщення ізолятора, побачили камери та умови, в яких перебувають утримувані особи. Їм розповіли про підстави та порядок приймання затриманих і взятих під варту осіб, процесуальні строки їх перебування в спецзакладі. Продемонстрували, як працює автоматизована система відеонагляду для захисту прав затриманих та поліцейських.
Побачили, як працює система Custody Records, ознайомилися безпосередньо з базами наповнення, що характеризує суттєве покращення безпеки як працівників поліції, також і утримуваних осіб.
Курсанти поглиблено вивчають предмети, що дозволяють їм у майбутньому працювати в органах досудового розслідування та превенції. Отримання теоретичних знань у поєднанні з практичними навичками дозволяють їм розуміти специфіку подальшої службової діяльності.
Я хочу, щоб в нашій країні було дотримано всіх прав для людини, також щоб їх захищати та оберігати. Я вважаю, що це насправді дуже потрібно в нашій сфері.